Привіт! Мене звати Андрій Богданович, я правозахисник. У цьому випуску я розкажу про те, що робити, якщо існує загроза твого побиття співробітниками міліції. Від цього не застрахований ніхто. Побиття та катування людей у міліції – явище, на жаль, поширене. Адже правоохоронцям необхідно за будь-яку ціну здобути від затриманого зізнання в скоєнні злочину чи правопорушення. Якщо ти потрапив у райвідділ міліції, ризик стати жертвою жорсткого поводження з боку міліціонерів достатньо високий. Важливо, якщо тебе б'ють міліціонери, не соромся голосно кликати на допомогу. Це не боягузтво, а засіб виживання. По-перше, у коридорі можуть бути люди, а це свідки. По-друге, жоден керівник не зацікавлений у створенні надзвичайної події у своєму підрозділі, а тому, якщо почує, то також, можливо, прийде тобі на допомогу. Зімітуй втрату свідомості або нестерпні болі в серці. Нехай викликають бригаду швидкої допомоги. Поскаржся лікареві на незаконні дії міліціонерів та вкрай погане самопочуття. Вимагай проведення твоєї госпіталізації. Якщо на тебе вдягнули наручники і тривалий час їх не знімають, заяви, що в тебе артрит і застосування наручників може призвести до серйозної травми. Звертаю увагу, що для запобігання порушення кровообігу рук наручники слід знімати через кожні дві години на термін у десять хвилин. Якщо від тебе катуваннями вимагають щось написати і підписати, а всі попередні заходи не дали очікуваного результату, пиши і підписуй. Це краще, ніж залишитись калікою. Але умисно викриви свій почерк, пиши нахилом літер вліво або почерком першокласника, тобто каліграфічно, як у прописах, виводячи кожну літеру. Постав нестандартний для себе підпис. Міліціонери твого почерку не знають, а звіряти поставлений під протоколом підпис із зразком у паспорті звички не мають. Важливо! Запам'ятай імена міліціонерів, які тебе били. Вони ж між собою спілкуються, та їхню зовнішність. Це знадобиться в разі проведення прокуратурою службового розслідування за фактом твого побиття та при необхідності впізнання співробітників за фотокартками. Намагайся залишити докази свого перебування та побиття в кабінеті. Якщо пішла кров, забризгай нею покриття підлоги. Непомітно зроби мазок кров'ю на днище стільця. При можливості заховай закривавлену серветку десь за шафою чи батареєю опалення. Потім співробітник прокуратури в присутності понятих зможе вилучити вказані речі, зробити відповідний аналіз крові, а це буде доказом того, що тебе побили саме в службовому кабінеті райвідділу.
У подальшому довести факт того, що тебе побили в міліції, досить складно, адже свідки відсутні, а міліціонери проти себе свідчити не будуть. І все ж таки, якщо тебе побили, зроби таке. Невідкладно зафіксуй факт отримання побоїв. Звернись до травматичного пункту лікарні або виклич бригаду швидкої допомоги прямо до райвідділу. Під час виклику повідом диспетчера по телефону, що був побитий у такому-то райвідділі міліції, втрачаєш свідомість, не можеш самостійно пересуватись. Після прибуття лікарів вимагай ретельної фіксації завданих тобі тілесних ушкоджень, навіть незначних. Зверни увагу лікарів на особливі травми, сліди від наручників, опіки від застосування електрошокера тощо. Поясни лікарям, що ушкодження тобі завдали працівники міліції і вимагай госпіталізації, а в подальшому надання довідки про результати проведення медичного огляду. Важливо! Одразу звернись із відповідною заявою до органів прокуратури та вимагай видачі тобі направлення на проведення судово-медичної експертизи, яка встановить ступень, час та характер завданих тобі тілесних ушкоджень. До бюро медичної експертизи необхідно прибути з направленням прокуратури, паспортом і при наявності медичною довідкою, яку тобі видають у травмпункті. Після виходу із райвідділу одразу звернися за допомогою до перехожих, краще до жінок. Розкажи їм про побиття, запиши їхні прізвища та адреси проживання. Факт твого перебування та побиття в міліції повинні засвідчити якомога більше людей. Це свідки на твою користь. Якщо тебе біля райвідділу вже чекають рідні та знайомі, попроси їх сфотографувати отримані тобою тілесні ушкодження на мобільний та одразу звернись до начальника райвідділу з письмовою скаргою на незаконні дії його підлеглих. Звернися за допомогою до журналістів, адже засоби масової інформації можуть стати запорукою об'єктивного проведення розслідування за фактом твого побиття. Обов'язково заручись допомогою фахівця в галузі права. Звернись до адвоката, який буде захищати твої інтереси. Будь наполегливим у відстоюванні своїх прав. Якщо розслідування за фактом твого побиття проведене незадовільно, оскаржуй дії посадових осіб у вищестоящих інстанціях. Е, на цю мить це все. Нехай тобі щастить і бережи себе.
Ведь мы с тобой менты, очищаем город от всякой сволоты. Мы с тобой менты, очищаем город от гнили, грязи, всякой мрази.
Мальчики, спасибо за отличную работу. Вы надежные ребята, Дубки два. Спасибо за чистый город. На сегодня все. Отдыхайте. Спокойной ночи.